Добрий ранок, прекрасні люди! Сьогодні понеділок, і я дуже рада повернутися до вас і починати цей тиждень молитви разом з вами. Ем, на тому тижні у нас було багато запитань про те, куди дивиться Бог і що відбувається. Декілька відповідей ви вже отримали. І знаєте, мені дуже хочеться доповнити, тому що достатньо сильно вже сказано, але е, я там зараз ще один приклад з Біблії, і ви зрозумієте. Е, коли ми говоримо ще на початку існування людства, перша родина, яка народила дітей, були два брати – Каїн і Авель. Всі знають цю легендарну історію. В школах всі вчать. Називають ці історії міфами. Але це класний приклад для кожного з нас з вами. Коли Каїн пішов проти брата, чи був брат винен в тому, що Каїн злиться? Чиє серце було споганене? Каїна чи Авеля? Каїн відносився до брата погано, думаючи, що його люблять більше, його більше поважають, там ще щось. Навигадував собі. Він чомусь не хотів бачити тої благодаті, яка була в нього. Тому що в них було направлення різне. Це як ми з вами сьогодні. Хтось класна швачка, хтось класний вчитель, хтось класний бізнесмен. Але ми дивимося, і у нас заздрість. А чому я не такий? А чому він краще за мене? А хто вирішує, хто краще? Ти вирішуєш? Чи хтось інший? Хто вирішує, хто буде кращим або гіршим? Чому виникають ці суперечки? Чому Бог не зупинить Росію? А чому Бог не зупинить Україну, друзі? Ви знаєте, скільки й досі українців сваряться між собою? Не тільки за мову. За мову я вже молчу, там, напевно, просто ніщо ніяк нікого не змінить, на жаль, в мові. Але в інших випадках чому ми сваримось? Чому? Я не знаю. Ми ж це вибираємо, як українці. Один одного ненавидіти, проклинати, не допомагати, не донатити, не репостити. Ми ж це робимо. А потім, ой, русня погана. Да, вони погані. А що ми вирішили, чого, з чого ми вирішили, що ми краще за них? Ви знаєте, що наша нація релігійна, але не віруюча. Як і в них. Вони релігійні, але вони не віруючі. Чого ми вирішили, що ми краще за них? Що нам треба більше допомоги, ніж їм? Що це ми, бідні, нещасні, нас тут ображають?
Знаєте, ми думаємо про інших, які інші. Злі, погані, успішні, ще якихось. Ми так думаємо. Ми починаємо сіяти бунт ненависті, як Каїн в собі. І потім Каїн пішов вбив брата. Я не хочу говорити сьогодні за Росію, я хочу говорити за нас. Коли ми станемо віруючими, а не релігійними. Коли я почну з себе не просто говорити українською, бо це моя мова, а тому, що я знаю цінність цього. Я люблю свою родину, свого чоловіка, дітей. І я не буду їхати в Європу і розлучатися. Тому що, начебто, приїхавши в Європу, я поняла, ой, у мене, як виявляється, чоловік поганий, можна кращого знайти. Ммм, цікаво. Я знаю, що зараз мені скажуть багато людей: Оля, ти не знаєш, з ким я жила, як тяжко і бла-бла-бла. Ну ти же жила в Україні чогось з ним. Ну чогось ти обирала жити так, як ти жила. Скільки історій ми бачимо, неважливо, в фільмах, в просто соціальних роликах ми бачимо, коли жінка себе змінює, змінюється її чоловік. Знаєте, в чому змінюється? Да, характер ти не зміниш. Але ставлення до жінки, він не починає розуміти, ти точно наймач... просто наймощніший сосуд, да, написано в Біблії. Тендітна ти, ти ніжна. Коли ти стаєш ніжною, ранімою, жіночною, він міняє ставлення. А коли ти скала в усіх сенсах, моральних, етичних, емоційних, в усьому, ти гори звернеш, сама торби понесеш, двері ногами відкриєш. А що тобі допомагати? Ти скала. Тобі що, потрібна жіночність? Тобі потрібна допомога, ніжність? Ні. Так само в інших моментах, друзі. Що та Росія? Бог з нею розбереться. Але Бог може і з нами розібратися. І це дуже-дуже печально. Тому що за два роки великої масової агресії Україна не змінилася. Ми один одного не перестали любити, да? Чи навпаки. От як у нас відбувається? Приїжджають люди, а три шкури з них деруть, неважливо в якому місці. І по барабану, що людина приїхала з окупованої території в трусах і в майці. По барабану. Мені ж тут заробити треба, я ж хочу сьогодні жити хорошо. Розумієте? І це я говорю зараз навіть не, не, не про е, невіруючих, я говорю про віруючих, про людей, які показують, що вони класні, крутезні, Бога знають, люблять. Вони знають принципи благополуччя, достатку.
Каїн теж їх знав. Почитайте четвертий розділ. Буття. Каїн знав благополуччя, любов батьків. Він все знав. Там не написано, що батьки ставились до них по-різному. І не сказано, що Бог ставився по-різному. Не написано. Але Каїн обирає шлях. Поганий шлях. Чому ми обираємо як Каїн? Чому ми йдемо по стопам Росії? Ми, як українці, ми йдемо по цим стопам. Ми ж обираємо цей шлях, не хтось інший. Але нам краще подумати, ні, зараз стрілки скину, це вони погані, від того я такий зла, я там ще щось. Друзі, я вас умоляю. Багато в Біблії місць говориться про те, щоб мати внутрішній спокій. І це можливо тільки коли ти маєш Бога в серці. Інакше ти його не отримаєш. І знаєте, ще на початку чотирнадцятого-п'ятнадцятого року війни в Україні а, є один класний пастор, священний служитель, офігезний. Розстріляли всю сім'ю на очах. З дітьми, з дружиною, зробили нехороше. Йому сказали, це за те, що ти не відрікся від Бога і від України. А він сказав, ні, друзі, це був ваш свідомий вибір, і ви їх вбили. На мене свою провину не треба вішати. І він там досі служить і підкоряє багато сердець для слави Божої. А що ми зробили? А ми взяли, багато з нас, я кажу, що цілком я беру картину, да? Багато з українців стали на тропу російської агресії. Ми стали вести себе, як вони. А потім, ой, а де Бог? А скажіть, будь ласка, в тому році, ні, в двадцять другому році, в кінці року, коли я була в Польщі, привезли різних родин. І одна родина, мама, терпіла, як її двадцятирічну доньку цілий рік гвалтують. Ну, там майже рік. Знущаються. І вона мені каже, а що мені робити? Мені здається, я доньку втрачаю. Та ти її втратила ще в другий раз, коли дозволила це зробити. Коли після першого разу не встала і не пішла з окупованої території, де русня таке дозволяла робити. Ти втратила доньку ще в другий раз. Хоча ще можна було в другий раз врятувати, зібратися і піти. А коли це було цілий рік, кого там рятувати? Донька вже нікого не любить. Ні себе, ні тебе, ні цілий світ. Їй вже жити не хочеться після того. Про що ми говоримо? Так ми з власними дітьми так поступаємо. А потім говоримо, ми не русня. Та ми дуже схожі на русню, на жаль, досі. Навіть війна це не змінила. Покаяння немає. Ми дивимось і агресію показуємо, дивимось, хейт пишемо, дивимось і плюємось, проклинаємо, все робимо. А де інше?
Всі ж знають, да, так класний вислів, що ти сієш, то ти й пожнеш. Але скільки б ти того не сіяв, ти стільки, стільки пожнеш жатви, що будеш в шоці. Якщо сіяв прокльон, будеш мати прокльон в своєму житті. Сіяв благополуччя, сіяв прощення, сіяв повагу, будеш мати те, що треба. Це від нас залежить. Скільки можна говорити і тикати пальцем на інших. Дивимось на себе. Відповідаємо за своє серце, за свій розум, за свої слова і за свої думки. Історія Каїна з Авелем про це чітко показує. Прочитайте четвертий розділ, там небагато віршів. Ви просто приколитесь, наскільки ми, українці, схожі на Каїна. Все маємо, все добре. Ай, не вистачає нам туди зараз. Вогню не вистачає. Знаєте? Війна, вогонь. І все рівно не каємось. Все рівно не приходимо. Цікаво, чому? Чому ми не приходимо до Бога? Чому ми не віримо? Чому ми залишаємось просто релігійними? Нужно прийти в церкву, тому що треба. Так батьки вчили, прабабці наші. Але, вийдя з церкви, мат-перемат, випивка, з коліжанками десь поперлися, щось зробили. Вау! Оте в нас віра велика. Да. І це не тільки, я кажу зараз за Західну Україну. Ні, я цілком за всю. Я за всю Україну кажу, друзі, за всю. Позор нашій нації і досі. Да, добрі люди є, я ж не спорю. Але скільки хейту зараз виливається на наш християнський канал за те, що ми молимось і за Росію, і молимось за українців, за воїнів. Ми стільки хейту отримаємо. Друзі, так не має бути. Скільки можна? Може, ми вже виростемо з позиції дитини і перестанемо кричати: «Ой, я не винен, мене образили, мене ще щось». Як малі діти. Давайте вже бути дорослими і відповідальними. І такими вже стали наші діти через цю війну. Діти наші нас переросли, а ми все ніяк не виростемо. Наші діти взагалі інакше діять. Беріть приклад з дітей, які мовчки <coughs> стоять, плетуть браслети, продають по сто гривень, щоб якось допомогти воїнам. Діти і днем і ночі малюють малюнки, щоб відправити листи подяки воїнам, а ми, дорослі, чашку каву бахну, ковбаску з'їм. Як я можу пожертвувати? Вони ж там стоять, воюють за мене, щоб я тут класно жив, жила. А діти переймаються іншими потребами. Вони глибше розуміють цінність життя, на жаль, ніж сьогодні дорослі. Подумайте про це сьогодні. Боже, дякую тобі за цей ранок. Он трошечки такий емоціональний, бо Ми чомусь вирішили, що ми краще. Ми чомусь вирішили, що ми більш успішніші, ми більш крутіші і тому подібне. Хоча це неправда. Ми взагалі нічим не відрізняємось від іншої нації, яка б то не була нація. І взагалі, якщо про нації вже казати, то вибраний народ – це Ізраїль, а ми не Ізраїль, ми Україна. І нам ніщо прилепитися, щоб бути всиновленими. Ми все робимо таке, щоб від нас ти відрікся. Боже, не допусти цього, будь ласка, захисти нашу націю. Даруй нам свободу від отого всього впливу, який є. Допоможи, щоб нарешті дійсно серця були покаяні, щоб від релігійності ми перейшли до віри, щоб від прокльону ми перейшли до благодаті, щоб від ненависті ми перейшли до Твоєї любові, яку ми намагаємось тут провадити. Господи, це важко, це дійсно важко. Але і тобі важко на це дивитися, бо всі нації, вони породжені тобою. Ми всі твої діти. Але чомусь ми не хочемо бути твоїми дітьми. Чомусь ми обираємо бути Каїном, який відліпився, порушив всі межі і ненавидить всіх інших. Чомусь наша нація дуже сильно піднялась і возгордилась. І пробач за це, будь ласка. В ім'я Ісуса Христа дуже прошу, пробач нашу націю. Так не має бути. Допоможи багатьом з нас це зрозуміти. Допоможи багатьом нам, нас смирити свої серця перед Тобою, перед Твою волю, перед Твою любов і турботу, перед Твій напрямок. Тому що це, це все мене дуже хвилює, Господи, Ти це знаєш. Я переживаю за це, тому що я вожу багато людей, слухаю різні історії. Мені багато чого не зрозуміло. Ми самі дозволяємо один до одного ставитись погано, а потім хочемо, щоб інші до нас ставились хорошо. Ні, так не буває. Так не буває. Ми маємо любити один одного для того, щоб нас полюбили і інші. Скільки в Європі українців теж не допомагають один одному, теж сваряться, непонятно, що роблять. Це просто позор. Наша нація зараз як єврейська по всьому світі. І це позор, що ми дозволяємо. Неважливо, в Америці ми знаходимось, ще десь, говорити про українців, які вже давно ти живеш там, неважливо, рік, два, п'ять, десять. І говорити про українців, яких ти знав десять років тому, або п'ятнадцять, двадцять, що вони погані, це смішно. Люди змінюються кожного дня. Стають кращими або гіршими. І не спілкуючись з людиною, ми не має, ми не маємо права судити до такої степені. Просто не маємо права, але люди судять. Люди дозволяють собі цей гріх. А потім, ой, Єдине ой, яке буде, це, і це буде дуже страшно. Прийдя до царства, ти скажеш: відійди від мене, я тебе не знаю. Як я цього не хочу, Господи, допоможи, щоб я і моя родина ніколи від тебе таких слів не відчули, а тільки оті слова, які ти сказав рабу. Добрий, хороший, вірний раб, войди в радость Господина твоего. Господи, дай почути цю фразу мені, моїм дітям, чоловіку, багатьом українцям, які дійсно є віруючими, тому що це, це найкрутіші слова, які можуть бути. Благослови нас в чому, всьому. І допоможи нам, незважаючи на а, той тиск, який є, встояти, вистояти і достойно прославити Твоє святе ім'я. Прошу в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Друзі, всім гарного дня і благополучного тижня.